Ответ, ответ. Оу, є, качайте! Оу! Ага. Еп, еп. Хлопаємо, підтримуємо один одного, підтримуємо! Кач, кач! Кач, кач! Окей, 4, 3, 2, 1. Супер, супер! Оу, оу, оу! Чудово, чудово! А зараз чекаємо рішення нашого суперсудді. Я думаю, що потрібно ще раз гучно поаплодувати. Справді був жаркий батл, правда? Супер. Окей, прекрасно. Рахуємо разом. І. Молодець, далі проходить Панкова Анна і зустрінеться вона в фіналі з Тарасом Волохом. Прекрасно. Зараз ми з вами, я думаю, все ж таки проведемо хіп-хоп середню групу, зразу ж фінал. Правильно? А потім закінчимо з хаус-денсом, щоб відпустити, бо тому що спішить вже чоловік. Супер! Зараз у нас буде фінал хіп-хопу середня група. Чи не фінал? Полуфінал і фінал, так? Да? Хто? Чи вже фінал? Ага, фінал! У нас же ж Крістіна і Оля. Йо-моє, я сам все забув. Чудово! Встаємо. Фінал, середня група. Перегінець Ольга енд Грищук Крістіна. Фінальний хол. Привітали наших фіналістів. Я думаю, варто було б, щоб ви прокачнули їх.
Давай, діджей музло. Охо-хоу, який трючок. Варто, щоб ви всі піднялися і прокачали їх. Подъем! Вова, Ярина, подъем! І качаємо. Качаємо руки вверх. Руки вверх. Хто перший? Хто перший? Бутилка перша. Добре, перша бутилочка. Окей, зрозуміли. Let's go, let's go. Оу, оу, оу. Окей, окей. 4, 3, 2, 1. Окей, супер, супер. Чудово, зараз, мабуть, ми оприділимося з одним виходом чи ще один потрібен? Чи вже все? Все?
Дивіться, два слова. От, коли ви виходите, да, тобто йде батл, тобто це ви повинні показати щось таке, що ви ще ніхто не бачив, розумієте? Байдуже, там, чи ви вставите вставки хауса, чи брейкдансу, тобто не можна акцентувати увагу на одному хіп-хопі. Ну, воно, ну, по-перше, воно буде трошки так, ну, да, як всі. Тобто акцентуйте і слухайте музику. От вихід, как би, майже однаковий, що в тебе, що в тебе. Тобто, да? Ну, однаковий, почти. Тільки то, що одна людина чуть-чуть краще слухає музику, чуть-чуть краще. І вона її може чуть-чуть краще обіграти. Вот. Робіть свої виходи для вас же приємніші, цікавіші, з улибкою, з посмішкою. Хай це буде ваш вихід запам'ятовувався. А то всі такі виходять. Ні, не треба цього.
32! Є! У! Качаємо, народ! Вот так треба проводити такі штуки. Взагалі мені дуже, дуже сподобалось. Я думаю, якщо буде таке ще таке буде, я буду приїжджати, будемо качати. Во-во-во, в мене просто зараз з часом трошки, да? Тому я так, уявляємо, уявляємо. Окей, станьте двоє сюди до мене.
Візьми за ручки, народ, розвернися туди до всіх людей в місто.
Да, тримай.
Ну ось, прийшов цей фінальний момент. Я попрошу вас, дорогі наші володимирчани, щоб ви просто-напросто всі разом, всі разом порахували до трьох. І раз, і... Оу, оу! Супер, супер! Молодці! Вітаємо, мала! Чудово, чудово! І зразу ж ми з вами проведемо фінал по хіп-хопчику, такий же самий фінал по хіп-хопчику, але в старшій групі, в старшій віковій категорії, в ті, які займаються трошечки довше і якби присвятили всьому більше себе, більше свого часу. Супер, супер! Чекаємо качкового біту, біточок, будь ласка, я би дуже хотів би, щоб ці моменти, щоб цей бетл ви прокачали всіх, щоб ви зарядили і їх, і мене, і наших дорогих Володимир-Волинських людей, які прийшли подивитися на вас і підтримати вас. Йоу! Супер! Зустріли, зустріли гучними оплесками наших двох фіналістів. Це П'янкова Анна, M-Jump Dance School, Володимир Волинський, and Волох Тарас, M-Jump Dance School, Володимир Волинський. Привітали всіх! Оу! Без коментарів. Ну хто? Хто?
Побачимося з хаосом.
Оу.
Качаем, качаем! Заряджаем! 4, 3, 2, оу! Єп, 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 єп! Ответ! Ответ!
Look at me, lyrically, this is me, this is how we're gonna do it. Now we're gonna do it. Now I gotta go faster, now we're slow. Now we gotta know it, you gotta do it, you gotta go, gotta go, gotta go, gotta go, gotta know, gotta go, gotta go, gotta go, gotta know, gotta go, gotta go, gotta go, gotta know, gotta go, gotta go, gotta go, gotta go. Gotta go, gotta know, gotta go, gotta go, gotta go,
Качаем, качаем! Ручки вверх! Ручки вверх! Оу!
Now we gotta know it.
Оу!
Now we gotta know it. You gotta do it. You gotta go, gotta go, gotta go, gotta go, gotta know, you gotta go. Gotta go, gotta know, gotta go, gotta go, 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 gotta know, gotta go, gotta go, gotta go, gotta know, gotta go, gotta go, gotta know, gotta go, gotta go, gotta go.
4, 3, 2, окей! Ще один, ще один фінальний! Ще по одному раунду! Ще по одному раунду! Продовжуємо, продовжуємо! Оу, кач, кач! Енергію в коло! Кач! Давай, давай! Оу! Оу!
Я вот девушку. До речі, давайте девушки похлопаем, да?
Yep! Yep! Oh! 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 Ответ! Нет! Давай, давай! Хоу-хоу! Нет! Качай, качай! Хоу! Хоу! Нет! Holy shit! Хоу! Не просто. Нет! Качай, народ, качай! Качай! Жесть! Вадя! Йоу, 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 я думаю, що варто це оплесків! Це просто супер бетл, супер, супер, мега пупер бетл! Окей, чудово! І я думаю, все-таки прийшов цей час, коли потрібно визначити, хто був круче, хто був краще. Давай, пан суддя, от сьогодні в тебе все-таки важкий момент такої істини, яку потрібно зараз зробити явною. Чудово! Давайте ми все-таки порахуємо разом і подивимося, хто саме круче. Рахуємо і...
А я ще раз наголошую, що від вас з правої сторони знаходиться палатка фірми «Київстар». І ви знаєте, що вже один слоган є, вже до мене підходили і казали той слоган. А я вам кажу, складіть слоган, будь ласка, про «Київстар», про домашній інтернет. Підійдіть.
До мене, і ви отримаєте приз. Київстар для вас приз, звичайно, віддасть. Київстар для нас і ще раз для нас.